Так, відповіді на питання. Як зима вплине на мінні поля? Який осадок снігу мінімалізує спрацювання хоча б протипіхотних зарядів? Ну, смотря яка буде зима, все залежить від погодних умов. Якщо буде добрий мороз і навіть небагато сніга, то просто при морозі і небагато сніга десь, ну, мінімум двадцять відсотків протипіхотних мін не спрацюють. Тому що, ну, оцей маскуючий слой ґрунта під той міною, ну, над той міною, він схватиться і не буде передачі натиску того, який потрібен. Тобто оце усе змерзнеться в ком. Ну, якщо, допустим, будуть дощі, а потім все замерзне нахуй. Оце все шмат льда, який не передає зусилля на міну. Мінімум двадцять. Ну, від, від міцності може доходити аж там до ста відсотків. Тобто, якщо дійсно якась заболочена місцевість, ну, високо рівень ґрунтових вод, чи дощі пішли, оце все мокре, і тут же в'їбав мороз, то фактично над кожною міною получиться отака ледяна пробка, яка не буде давати, не буде давати змогу передати зусилля від ноги на датчик цілі міни. Якщо морозів не буде, ну, скажімо, свободу від противотанкових, там вага танка така, що воно продавить через ту пробку, блядь, воно не спасе особо. Якщо буде сніга багато, то, то десь від двадцяти сантиметрів сніга потрібно, щоб вже теж почало не передаватись. Ну, менший шар сніга буде передаватись зусилля. Від двадцяти і вище, ну там от вже це мінне поле, якби що є, що нема. В Другу світову, коли випадав сніг там, ну там сантиметрів сорок бувало, то есть накидало, то приходилось на мінне поле існуюче, в землі поставлене влітку, ставити поверх в сніг додаткове мінне поле, тому що то і те вже не працювало. Ну, в общем, і по весні получалося, а то якщо ще раз випадав шар сніга, то опять приходилось ставити. Тобто іноді бували випадки, що мінне поле в три шара стояло. В землі перший шар сніга, другий шар сніга, і по весні отут мін тих валялося на тому участку, одна на одну і в три ряди. Тобто дуже залежить від того, яка буде зима в этом плані.
Ну, я дуже сумніваюся, що буде, блядь, такі показники, блядь, цифр снігу у нас. А от приморозити може, це у нас можливо. Так що подивимось.